Долучаю Маркіяна Лопачака, людину, яка є секретарем Львівської міської ради, але в першу чергу зараз є військовослужбовцем, майором Збройних сил України. І ми прекрасно розуміємо, що, власне, Збройні сили – це та найкраща дипломатична, якщо можна так висловити, місія для нашої держави. І саме цю дипломатичну місію Збройні сили України, як ми всі розуміємо, виконують якнайкраще. Пане Маркіян, розмови про мир, перемир'я, які сьогодні знову активізувалися, є в інформаційному просторі, що все ще можливо, по суті, навіть до Великодня. Трамп очікує на якесь рішення з боку Путіна. Що говорить фронт стосовно перемир'я?
Події на фронті станом на зараз свідчать, що ми перебуваємо в важких бойових діях, і станом на зараз ми на багатьох ділянках фронту втримуємо навалу Російської Федерації, і декілька місяців вже ці всі розмови, які йдуть про можливе мир перемир'я, вони на фронті не відчуваються, крім повідомлень в соцмережах і новин десь там в телеграм-каналах, абсолютно більше ніяк не позначаються. Якщо повернутися, взагалі, подивитися, про що ми взагалі говоримо станом на зараз, мир чи перемир'я, так? З нашої точки зору, коли ми говоримо про мир, це має бути однозначно якийсь такий процес, який зупиняє бойові дії на території України, який надає змогу нашій державі відстояти свої інтереси, повернути назад окуповані території, повернути назад наших співгромадян, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Тут можна дуже багато довго дискутувати, що таке мир в тому плані. І основне питання миру, що забезпечує нам мир в найближчому майбутньому. Тобто, чи це є перемир'я, чи це є стійкий мир з якимись гарантіями. Якщо ми говоримо про стійкий мир з якимись гарантіями, от жодного якогось конкретного, зрозумілого, адекватного повідомлення в медіа чи будь-кого з високопосадовців і українських, європейських, американців його просто не було. Ці всі розмови про корисні копалини – це просто про гроші. Там немає жодного питання, що стосується безпеки країни чи якихось гарантій. Якщо ми говоримо про сучасну війну, ми в першу чергу говоримо про бойові дії, та це те, що нас зараз болить найбільше, але це є величезний аспект, величезний відсоток безпосередньо проведення військових дій в площині економіки. Зараз починаються надзвичайно складні Елементи війни в відсотковому відношенні – це на дипломатичному фронті. І програти насправді можна в будь-якому з тих аспектів. Можна в економічному плані програти і буде мати наслідок потім на все решта. Можна програти на дипломатичному фронті і буде мати наслідок на все решта. Можна програти безпосередньо на лінії бойового зіткнення, і це теж буде наслідки в подальшому. Але говорити зараз про якісь можливі перемир'я і мир, ну, знову ж таки, треба дивитися, що ця війна почалася. Давайте згадаємо виступ президента Російської Федерації на початку лютого, в середині лютого 22-го року, про цілі цієї спецоперації, як вони тоді називали, і чому вони цю спецоперацію так звану починають. Тобто, фактично, ми тоді усвідомлювали і зараз усвідомлюємо, що основна ціль Москви – це є повністю знищення української держави. Це є не захоплення якоїсь однієї-двох областей, це не захоплення якогось там, не знаю, родовища, умовно, ну, можна багато дискутувати, якогось там матеріального. Для них важливо знищити українську державу взагалі як такої. Без України неможливе відновлення повноцінної Російської імперії, неможливе повноцінне відновлення Радянського Союзу, і вони це прекрасно розуміють. Ви можете згадати оці всі повідомлення, які шокували на той момент весь світ і багатьох українців на початку війни з півночі Київської області, з Бучі, з Ірпеня, з Мощуна, що відбувалося там з людьми, які знаходились на окупованих територіях. Ви можете зараз в поодиноких повідомленнях знайти в медіа, в соцмережах і знайти очевидців, які були під окупацією в Запорізькій, в Херсонській областях, які були під окупацією в Харківській області. Куди приходить російська армія, не залишається абсолютно нічого живого. І з призми оцих всіх речей, які я зараз сказав, які...
Ми повернулися з реклами «Еспресо». Маркіян Лопачак про те, що ми можемо очікувати справді від росіян в контексті того, що вже відбулося на нашій території. Пане Маркіян, продовжуйте.
І тут питання в тому, що якщо подивитися з призми оцих всіх речей, про який мир ми станом на зараз можемо говорити? Про який мир, чи ми чуємо посили якісь про мир чи про перемир'я зі сторони Російської Федерації? Коли задають питання про мир і до перемир'я до України, що давайте, нам треба, щоб припинили стріляти з двох сторін. Ну, в випадку припинення стріляти з двох сторін нас просто вбивають і захоплюють нашу територію. Тому коли ми починаємо говорити про мир і перемир'я з апеляцією до української сторони, до нас, що от ви просто припиніть стріляти, ну це таки з версії садомазу. Ви припиніть, і потім що з вами буде, ой, ну не вийшло. Тут можна апелювати виключно до Російської Федерації. Всі попередні апеляції, які відбувалися до Російської Федерації, ну, залишалися без відповіді. Тобто, принаймні, я особисто не чув жодної відповіді офіційних сторін.
Росії, які би якимось чином відреагували на всі заклики Росії. Отакі станом на зараз реалії. Якщо ми хочемо говорити про мир і ми хочемо говорити про стійкий мир, треба задавати в першу чергу питання до себе. Наскільки ми готові вберегти свою державу, наскільки ми готові чинити опір, наскільки ми готові боротися. В першу чергу це залежить від нас. Потім треба говорити про Америку, про Європу, про всіх решта. Якщо ми не знаходимо станом на зараз, можливо, це трошки гостро і, можливо, багато кому не сподобається, але багато з тих людей, які зараз дивляться нас по соцмережах, там в Фейсбуці, на Ютубі, на телеканалі Еспресо, по телебаченню, кожна ця людина повинна задати питання, чи готова вона боротися, чи вона бореться, чи вона чекає на якусь космічну інституцію, реакцію Америки, Європи, ще когось, не знаю, там ми чекали довший період часу на реакцію Європи, потім Америки, потім, можливо, ще когось будемо чекати. В першу чергу це залежить від нас. Якщо ми будемо сильні, якщо ми кожен собі скаже, що ми готові боротися і ми будемо боротися, наступний крок – це з ким і хто нам буде допомагати. Тому що, звичайно, що ні для кого не є секрет, що наш ворог – це надзвичайно потужна в військовому плані, в вбивчому плані машина. Я не говорю зараз про економіку, про культуру, про інші речі, про моральні речі, але в плані військової машини, яка вміє тільки вбивати, так, ми маємо потужного ворога.
Пане Маркіян, от я не дарма, коли я вас представляв, згадав вашу ще одну посаду, яка зараз не є основною. Основа – це те, що ви знаходитеся в Збройних силах України, але водночас ви продовжуєте бути чинним секретарем Львівської міської ради. Ми чуємо про те, що у Києві просять людей, скажімо так, ну, м'яко, я висловлюсь, не так активно і скупчуватися у храмах, тому що ворог може здійснювати терористичні акти. А що нам у Львові очікувати і взагалі що вам відомо стосовно рекомендацій? Адже ми розуміємо, що на заході України, у Львові, на Галичині сказати людям не йти до церкви – це доволі складне рішення для багатьох. І це з одного боку, а з іншого боку безпека.
Дивіться, Віталій, якщо ми зараз на четвертому році війни далі просимо надати комусь рекомендації, як поводитися під час свят, під час якихось масових заходів в країні, де четвертий рік, наголошую, йде війна, ну це звучить трошки смішно. Звичайно, що є свята, багато чому хочеться. От нас, ну, я не знаю людини, яка служить зі мною в підрозділі, яка би не хотіла провести свята зі своїми рідними. Ну, ми ж робимо те, що потрібно робити, а не те, що ти хочеш. Так? І так само тут питання до всіх, що в момент війни потрібно робити те, що потрібно, а не те, що ми всі хочемо. Звичайно, що потрібно уникати скупчень, потрібно Слідкувати і реагувати на всі можливі загрози у Львові, на Західній Україні, це, звичайно, там трошки простіше з одного боку, в людей трошки більше часу є, в Києві складніше. Якщо ми говоримо про Харків, про Запоріжжя, про Херсон, про Суми, про Чернігів, це складні регіони, коли зреагувати в людей буквально лічені хвилини. Тому ми повинні зрозуміти на четвертий рік війни, що ми цій країні потрібні живими. І ми потрібні своїм дітям живими, і наші діти потрібні нам. Тому потрібно вважати, потрібно слідкувати, потрібно прислухатися, не треба нехтувати сигнали тривоги і надіятися, тут дуже багато таких перед всіма святами. З одного боку, всі експерти в лапках говорять, що будуть масові ракетні удари на свята, а інші експерти, експертів говорять, ні, от у нас є інформація, на свята масових ударів не буде, тому що це свята. Насправді ніхто не знає, як воно буде, і Росія абсолютно наплювати на всі християнські свята і на всі інші свята. Вона буде вбивати і буде використовувати кожну можливість для того, щоб нанести удари в тому місці, там, де їх чекають найменше. Через то потрібно вважати. І не треба ні до кого прислухатися. Давайте відвикнемо на четвертий рік війни, що пройде якийсь розумний дядько, або включиться якийсь там військовий, чи включиться якийсь експерт і щось нам мудрого наговорить. Всі дорослі люди повинні розуміти вже не перший рік у нас війна, і як потрібно реагувати, як потрібно діяти.